Хромосомна теорія спадковості. Хромосоми вперше описані у 1848 році, проте їх взаємозв'язок із спадковістю довели лише у 1918-1920 році. Це був Томас Морган та його колеги. Саме вивчення поведінки хромосом під час поділу клітин та взаємозв'язок із успадкуванням ознак дозволило Томасу Моргану сформулювати хромосомну теорію спадковості. Хромосомна теорія спадковості виникла на початку ХХ століття на основі клітинної теорії та її використання для вивчення спадкових властивостей організмів. Перші підтвердження гіпотези про те, що спадкові чинники містяться у хромосомах, були отримані при вивченні механізму визначення статі у тварин. Було показано, що механізм розподілу статевих хромосом визначає стать тварини. Далі Томас Морган та його колеги показали, що ген білка очей самок дрозофіл пов'язаний із передачею статевої Х-хромосоми. Остаточно довів гіпотезу про те, що спадковий матеріал міститься в хромосомах, Кельвін Бріджес у 1913 році. Він відкрив нерозходження хромосом в процесі мейозу у самок дрозофіли та відзначив при цьому зміни у спадковості ознак. Згідно хромосомної теорії спадковості, спадковість пов'язана із генами, розташованими в хромосомах клітинних ядер лінійно, утворюючи групи зчеплення. Хромосоми є головним матеріальним носієм генетичної інформації, яка обумовлює схожість між поколіннями та біологічну мінливість організму. Тобто хромосоми є матеріальною основою спадковості. Тому дуже важливим є розуміння того, що відбувається із хромосомами під час поділу клітини та утворення зиготи. Основні положення хромосомної теорії спадковості. Перше. Гени розташовуються в хромосомах у лінійному порядку. Друге. Різні хромосоми мають неоднакові набори генів, тобто кожна з негомологічних хромосом має свій унікальний набір генів. Третє. Кожний ген займає в хромосомі певну ділянку – локус. Алельні гени займають у гомологічних хромосомах однакові ділянки. 4. Усі гени однієї хромосоми утворюють групу зчеплення, завдяки чому деякі ознаки успадковуються зчеплено.
Сила зчеплення між двома генами, розташованими в одній хромосомі, обернено пропорційна відстані між ними. Чим далі розташовані гени один від одного, тим частіше вони будуть вступати в рекомбінацію. Число груп зчеплення дорівнює числу пар хромосом, тобто кількості хромосом в гаплоїдному наборі. У людини 23 пари хромосом, отже 23 групи зчеплення генів. Внаслідок наявності груп зчеплення генів, закон незалежного успадкування ознак, це третій закон Менделя, має обмеження. Повністю незалежно успадковуються тільки ті ознаки, гени яких лежать в негомологічних хромосомах. П'яте положення. Зчеплення між генами однієї групи порушується внаслідок обміну ділянками гомологічних хромосом у профазі першого мейотичного поділу. Це називається кросинговер. Під час мітозу із однієї материнської клітини утворюються дві ідентичних копії. Дочірні клітини мають набір хромосом, ідентичний материнському. Такий тип поділу характерний соматичним клітинам. Гамети утворюються внаслідок іншого типу поділу – мейозу. В результаті мейозу утворюються 4 дочірніх клітини зі зменшеним удвічі набором хромосом. Тобто з кожної гомологічної пари хромосоми материнської клітини дочірня клітина буде мати тільки одну. При заплідненні гамети, що утворились внаслідок мейозу, зливаються та відновлюється подвійний набір хромосом у зиготі. В процесі утворення статевих клітин відбувається рекомбінація хромосом. Одна із гомологічних хромосом дитини одержана від батька, інша – від матері. Під час утворення гамет в процесі мейозу відбувається процес кон'югації хромосом, тобто хромосоми з гомологічної пари з'єднуються по всій довжині. Гомологічні хромосоми кон'югують одна з одною незалежно від інших пар хромосом. Цей процес отримав назву кросинговер. В результаті кон'югації гомологічних хромосом відбувається обмін ділянками між батьківською та материнською хромосомою, тобто відбувається комбінування ознак, що отримані від батька та матері. Гамети, що утворюють, будуть містити нові поєднання генів, що відмінні від батьківських наборів хромосом. Кросинговер призводить до рекомбінації генів та виникнення нових поєднань ознак і збільшення генетичного різноманіття. В результаті кросинговеру і групи зчеплення генів залишаються не назавжди, а можуть рекомбінуватися в процесі кросинговера. Томас Морган передбачив, що зчеплені гени гомологічних хромосом, які знаходяться у батьків в певних поєднаннях, в мейозі можуть обмінюватися ділянками, внаслідок чого будуть виникати гамети з новими ознаками. Наприклад, батьківська гамета одна несла два домінантні гени, а інша несла два рецесивні гени. В результаті кросинговеру та рекомбінації хромосом утворилися такі гамети, яких не було у батьків. Перший ген домінантний, другий рецесивний, і перший ген рецесивний, другий домінантний. Такі гамети утворилися внаслідок кросинговеру та рекомбінації. Кросинговер реально довели у 1933 році праці таких вчених, як Штерн, Крейтон та Маклінток. Вони з'ясували, що далі один від одного розташовані гени у хромосомі, тим більш ймовірний кросинговер, тобто обмін ділянками гомологічних хромосом. Шосте положення. Кожен біологічний вид характеризується певним набором хромосом, каріотипом, тобто кількістю та особливостями будови хромосом. Згідно хромосомної теорії спадковості, універсальними носіями спадкової інформації є молекули ДНК. Встановлено, що безперервна послідовність пуринових та піримідинових основ вздовж ланцюга ДНК утворює гени, міжгенні інтервали, знаки початку і кінця зчитування інформації в межах гена, визначає спадковий характер синтезу специфічних білків, а отже і спадковий характер обміну речовин. Генетична унікальність індивіда. Вона формується внаслідок рекомбінації хромосом під час мейозу та рекомбінації окремих ділянок між гомологічними хромосомами під час кросинговеру. Гамети, що утворюються внаслідок мейозу та кросинговеру, є унікальними. Ймовірність утворення двох однакових гамет диплоїдних організмів дуже низька. Кожний диплоїдний організм утворюється внаслідок злиття двох унікальних гамет. Рекомбінація хромосом лежить в основі генетичної мінливості. Це явище настільки значне, що серед людей практично немає двох генетично однакових особин, за виключенням однояйцевих або монозиготних близнюків. За теоретичними підрахунками, число можливих поєднань генів людини складає 3 помножене на 10 в 47 ступеню, тоді як кількість людей, що жили за всю історію людства, складає приблизно 7 помножене на 10 в 10 ступеню, тобто на декілька порядків менше. Хромосомна теорія спадковості має не тільки фундаментальну роль в науці та пізнанні, а й відіграє прикладну роль у сільському господарстві та медицині. Розуміння основ успадкування ознак необхідні для селекції тварин і рослин із заданими властивостями, а також пізнання спадкових властивостей людини потрібно для подолання спадкових хвороб.